Збірна України, схоже, не збирається на наступний чемпіонат світу. Так, після поразки від Франції наша збірна не змогла виграти у Азербайджану, який перед цим програв Ісландії з рахунком нуль п'ять. Незважаючи на те, що тепер все очевидно, президент Української федерації футболу Андрій Шевченко все одно не планує звільняти Сергія Реброва з посади головного тренера. До речі, Ребров після матчу з Азербайджаном швиденько закрив коментарі під своїми постами в інстаграмі, щоб не читати все, що про нього думають українські вболівальники. При цьому Ребров явно налаштований залишитися у національній команді як мінімум до завершення поточної кваліфікації. Попереду у збірної ще чотири матчі: по одній грі з Францією та Азербайджаном та дві зустрічі з Ісландією. По суті, Україні треба вигравати щонайменше три з чотирьох матчів, щоб зайняти друге місце у групі. Ключовим найімовірніше стане найближчий матч десятого жовтня на полі Ісландії. У разі поразки Україна швидше за все втратить шанси на вихід у фінальну частину чемпіонату світу. До речі, глядачі каналу «Футбольна спека» вважають, що наступним тренером збірної України має стати Мирон Маркевич. А ти як вважаєш?